Відділ інформації. Принц Чарльз? Потрібні точні розміри? Ні, в комп'ютері цього немає. Але бульварні газетки пишуть, що 4,5 дюйми. Мабуть, тому вона його покинула. Але, як на мене, вуха такого розміру дуже милі.
Герман, ти спізнився.
Вибачте, намучився в автобусі, поки добирався. В цьому місті паскудний громадський транспорт.
Герман, тобі дзвонив брат Стен. Щось про роботу.
Дякую.
Що то за робота?
В його офісі в Толедо є вакансія заступника.
Ти хочеш повернутися в Огайо? Тобі щастить. Там якраз буде карнавал, фестиваль дощу і парад ширококостих жінок.
Герман, ти ж не погодишся.
Звісно, що ні. Я приїхав у Нью-Йорк, щоб стати письменником, і я ним стану.
Молодець, через тернії до зірок. Але спочатку відредагуй цю статтю про черв'яків. Стаття про черв'яків. О, радість, о, екстаз. До роботи. Що з тобою?
Стен подзвонив, і я зрозуміла, що скучила за домом. Нам треба подумати про ту роботу.
Подумаємо. Так, парад ширококостих жінок – це захопливе видовище. Але повернення в Огайо означатиме нашу поразку. Ми говоримо як невдаха, як боягуз.
Ми говоримо моєю мовою.
Ви подуріли? Чого це ви заговорили про повернення в Огайо?
Бо це місто неспокійне. Відтоді, як ми тут, у нас постійні стреси. Я ніколи не забуду миті.
Завтра виповниться 25 років моєї праці у видавництві. У нашому відділі відбудеться вечірка, на якій мені вручать нагороду.
Це чудово.
Пан Кроуфорд вважає, що буде добре, якщо хтось із вас скаже про мене кілька слів. Герман, підготуй невеличку промову 5-10 хвилин.
Я, сер?
Вечірочка?
Що? Так, це класно.
На, випий. Допоможе розслабитись. Нам треба думати про виступ.
Для цього в нас є мозкові клітини.
До біса їх, все одно ми використовуємо їх на 10%. Що лишає мені 83.
Герман,
Гарна вечірка, сер.
випий зі мною.
Нам не варто пити.
Не думаю, що мені варто пити.
Це моя вечірка, і я хочу, щоб ти зі мною випив.
А не таке вже й погане шампанське.
Господи, зараз у мене будуть мокрі штани. Сократе, тебе на сцену.
Спокійно, все під контролем.
Боже, він відключився.
Хтось має почати балакати.
Давайте я зможу, правда ж?
Щось мені дуже жарко, ні в кого нема криги.
От дурне, а ще лізе виступати. Я все беру на себе, я знаю, що робити.
Хочете класний анекдот? Хлопець зустрічає фермериху з дуже великими...
О Боже.
Я розігріваюсь?
І він сказав, це було дивовижно, а в твоєї сестри є кури. Не в'їхали? Він переспав не з тією.
Геть з дороги, козел.
А зараз поговоримо про дещо не таке веселе. Про Пола Брекена. Ця людина знає ректальну температуру лінивця. Знаєте чому? Тому що він застряг у цьому видавництві, працюючи на невдячних людей, які тільки через 20 років улаштували для нього цю дурнувату вечірку. Я люблю цього чоловіка. Він мені як батько. Так, він говорить про людей поза їхніми спинами, як про пана Крофорда, якого просто не може терпіти. Так, він грубуватий, нетерплячий, справді, як та болячка.
Яке вшанування?
Ви подуріли, ми не можемо поїхати з Нью-Йорка. Тут же стільки гарних жінок.
Так, і нам дуже щастило з жінками.
А це, сонечко, вже моє діло. Ми подобаємося жінкам. І знаєш чому? Тому що я стильний. А ще я вмію харкати. То про що я?
Складав оду своєму стильному і елегантному вмінню плюватися.
Я нагадувала тобі про наші успіхи з жінками. Невже ти не пам'ятаєш?
Привіт, мене звуть Герман. Можна тебе пригостити?
Зникни.
Капітане, йдемо на пряме зіткнення. Я вже не можу її стримувати.
Бачу, ти не захочеш посидіти на моїх магічних колінах.
Спробуємо. Мене звуть Івон. Пригостити тебе?
Дивно, але ця фраза подіяла.
Це не вона, а те, як ти ніяковів, кажучи її. Це було так мило. То чим ти займаєшся?
Працюю у відділі інформації видавництва Ватертона. Я ходяча енциклопедія непотрібних знань.
Почуття гумору, его під контролем, ще трохи історії сексу, і ми можемо йти.
Правда ж чудово? Кава в ліжко і хороший сніданок.
Це прекрасно, але мені вже треба бігти на роботу.
Яйця вийшли занадто збиті. Вибач, ця ніч була така чудова, я хотіла закінчити її хорошим сніданком, але яйця вийшли занадто збиті.
Вона якась психована.
Сподіваюсь, з нею нічого не станеться.
З нею буде все добре.
Мені сказати, що тебе нема?
Ми з тобою провели цілий вечір, а ти навіть не торкнувся до мене.
Я знаю.
Це дуже незвичайно і тому змушує мене поцікавитися, на що схожий твій поцілунок.
Годі, це годі.
А наші почуття?
Будуть у нас почуття, почуття звідусіль, безліч почуттів.
Більше не буде чемного хлопчика.
Стривайте, що таке? Щось не так.
Що сталося?
Щось не так, ми не можемо.
Ти не...
Ні, ми не. Що з нами таке? Ми з найкрасивішою жінкою в світі, а в порохівницях нема пороху.
Ми не пили, не вживали ліків, що коїться.
Це нікчема! Вбийте нікчему!
Вибачте, вона гарна, вона об'їздила весь світ, вона багата, ми їй нічого не можемо запропонувати. Я не можу і край.
Забудьте про цього вилупка. Ми й без нього обійдемося. Всі разом.
Джей, у мене проблема.
Справді, що таке?
Нічого, просто проблема.
Слухаю.
У мене проблеми з головним вітрилом.
У тебе є яхта?
Хто тут у нас страждає?
Ти присоромила мене цими страшними спогадами. А в мене теж є почуття, в мене теж є емоції. Ти мене образила.
Повертаємося додому. Нью-Йорк мене пригнічує.
Востаннє кажу ні. Тут є всі можливості для розвитку кар'єри.
Та невже, розумнику, нагадати тобі про наші провали?
Доброго ранку. Що таке?
Вчора вже після друку в одній статті знайшли грубу помилку.
Я так і знав, я так і знав.
Цього не могло статися. Якщо вони сказали, що стаття відредагована, то вона відредагована.
Хто мав перевірити статті антропологів світу?
Здається, я.
Я знав, що ти, Герберт. Звільняй стіл.
Герман.
Яка різниця?
Хвилинку. Герман працює більше за всіх, я йому довіряю. Герман, скажи, що ти все перевірив.
Смаженої картопельки. Як ти міг пропустити таку помилку? Звичайна вага тестикул датчан 24 унції. 24 унції. В нього чоловіки в Данії ходять мало не з кілограмовими яйцями.
Може, тому вони не люблять їздити на велосипедах.
Мені випала колосальна нагода. Я цілий день працюватиму з Вікторією Старк.
Вікторія Старк. Гермо. Це страшна жінка. Коли Чайковський писав «Лускунчика», він мав на увазі її.
Не переживай за мене, я про себе подбаю. Я мав на увазі, це непідходяще місце.
То ти хочеш чи ні?
Хочу, але зрозумійте, мені буде дуже соромно, якщо мої колеги дізнаються про те, що тут відбувається.
Стаєш параноїком.
Пані Старк, тут Пол Брекен. Герман, я хочу поговорити з пані Старк на самоті. На самоті, Герман.
Ви можете говорити при ньому.
Добре. Я говоритиму чистою англійською мовою. Герман – хороше дитя, але наївне. Він не бачить, що ним попихають. Отож візьміть його до себе або поверніть у мій відділ, але припиніть ним попихати.
Я тобою попихаю?
Ні, не фігурально.
Ще щось?
Ні, це все. Я своє сказав. Герман, склади штани, синку, а то помнуться.
Чудово. Мій бос знає.
Твій колишній бос.
Немає значення, я дуже ціную його повагу. А тепер він думатиме, що ця робота дісталася мені тільки тому, що я став вашим коханцем.
Я взяла тебе на роботу з огляду на твої чесноти.
Але ті, з ким я працюю, цього не знають.
Герман, пан Брекен? Герман, скажи, що це неправда. Скажи, що це не так.
Я знаю, в це важко повірити, але я тут завдяки своїм чеснотам.
Здається, твоїм чеснотам стало холодно.
Ти думаєш про те, що і я?
Чи хороший бекон?
Ні. Я думаю про те, щоб їхати додому.
Я це зроблю.
Це чудово, Герман. Що ти зробиш?
Подзвоню братові. Я погоджуюся на цю роботу.
Ти повертаєшся в Огайо?
Так.
Чому?
Тому що люблю ширококостих жінок.
То можеш подивитися на них у Брукліні. Подумай про все, що ти лишаєш у Нью-Йорку.
Стена Брукса, будь ласка, так. Чекаю.
Що з тобою?
Не знаю, якось мені дивно.
Ти ж не вагаєшся?
Ні, я думаю. Це мій обов'язок. Це те, що я роблю.
І про що саме ти думаєш?
Думаю про те, щоб повагатися.
Ні, ми вже вирішили. Ми їдемо.
Я думав про все те приємне, що ми тут пережили. Нам було дуже весело.
Не чіпай мене. Я не пам'ятаю нічого веселого.
А як вам оце? Пригадуєте?
На ці вихідні ви відвідаєте семінар докторки Голланд.
Я б залюбки, але в моєї тьоті артрит, і я повинна відвести її в лікарню.
Це на Багамах.
Хто платить?
Я.
Я мушу з вами переспати?
Ні.
Я їду. Семінар почнеться за 10 хвилин.
Я думав про з'єднувальні вправи. Мені цікаво, а чи будуть у нас індивідуальні заняття?
Я б залюбки, але зараз у нас загальний семінар. Роздягайтеся, я чекаю вас на пляжі.
Це якась терапія в купальниках.
Ні, без купальників. Це нудистський семінар. Настав час зробити перший крок назустріч самопізнанню. Я знаю, що це важко, бо ми завжди ховаємося за речами.
Це точно.
Добре, що ти з цим погоджуєшся. Ти будеш моїм першим помічником. Давай, Герман, час показувати і розказувати. Геді, ти теж. Встань. Не думаю, що можу це зробити. Вставайте. Обличчям одне до одного. Джей, а ти стань обличчям до Луїз.
Луїз, ти хотіла розуміння? Ось воно тобі в первозданному вигляді.
А зараз покажіть себе. Тепер подивіться одне на одного. Ні-ні, роздивіться одне одного. Джей, хочеш сказати щонебудь Луїз?
Хай краще мовчить, мені й так важко.
Ні-ні, йдеться не про секс, а про наші відчуття. Джей, скажи, Луїз, що ти думаєш?
Знаєш, Луїз, у тебе гарненьке тіло.
Справді, дякую. Я теж хочу тобі дещо сказати. Я знала, що він у тебе є, але не знала, що такий маленький.
Ну-ну.
Мені холодно.
Ні, я про шрам від апендициту.
А я думав, ти про...
А дуже непоганий.
Ніщо не показує нашу суть краще за появу в тому вигляді, в якому ми з'явилися на світ. Подумайте про це. Погуляйте трохи, відчуйте власну оголеність. Вона сказала власну оголеність.
Боже мій. Радий усіх вас бачити. Я маю на увазі усіх.
Тобі хотілося це згадати?
Наскільки я пам'ятаю, тоді голяка ми гарно розважились.
Це ж мав бути семінар самодопомоги.
Мені допомогло ще як.
А от в Огайо таких жінок нема.
Так.
Це нечесно.
Що?
Ми ж усі погодилися, що з жінками нам не щастило.
Та невже? Мабуть, ти забула оце?
Геді, ти себе недооцінюєш. Ті вилупки, з якими ти зустрічаєшся, і мізинця твого не варті. Їм же потрібно тільки одне, і ти це знаєш.
Іди під три чорти.
Так, це в тебе добре виходить. Іди під три чорти, Герман, зникни, Джей, очепись, Луїз. Якщо ти хочеш бути нещасною, то й будь нею. Але не треба зривати зло на інших.
Дуже ви мені потрібні.
Ну, іди звідси.
Змусь мене.
Не штовхай мене.
Захочу, штовхатиму.
Геді, забирайся.
Не чіпай мене.
Геді, боляче.
Це добре, так і мало бути. Відпусти.
Ти перша.
Так вона замовкне.
Чого ми її цілуємо? Ми ж ненавидимо цю жінку.
Це не та Геді. Вона показала нам свою справжню суть. Я хочу цю жінку. Я її жадаю.
Джонні Бес 70-го року народження провів 293 гри, 45 очок.
Що ти робиш?
Якщо хочете виграти, то відчепись від мене.
Хвилиночку. М'якеньке, кругленьке. Так, у нас в обіймах жінка. Це не свердло. Відчиняй, відчиняй, відчиняй.
Заспокойся, відчиню. В нас є презервативи.
Презервативи? Я думав, ти загадував купити гірчицю й огірків.
Не хвилюйся, в мене є презервативи. Гірчиця й огірки теж згодяться.
На добраніч.
У нас неприємності.
Я хочу додому і не намагайся мене переконати.
А як же всі ті, за ким ми скучатимемо?
Я скучатиму за Луїз.
Це так люб'язно з твого боку.
Так, ми не пропустили Гедді, а якщо поїдемо, то пропустимо Луїз.
У нас же тут друзі.
То до чогось дійшли?
Ні до чого тут доходити.
Не кажи цього, Герман, не кидай мене. Дай мені ще один шанс. Я змінюся, якщо ти мені допоможеш. Ну, виникло в нас кілька проблем. По-твоєму, я не заслуговую на ще один шанс? Невже ми так і розстанемось? Луїз, що скажеш?
Вам обом треба лікуватися.
Це нам ні до чого. Я вас не затримую. Ви хотіли мене бачити?
Сьогодні я говорив із Сюзан.
І, мабуть, дуже раді.
Насправді ні. Признаюся, що трохи інакше уявляв собі чоловіка, якому моя дочка віддасть своє серце.
І яким ви його уявляли?
Трохи багатшим, трохи чорнішим. Але ти чесний білий хлопець, Герман, і, щиро кажучи, дуже мені подобаєшся.
Татусю, вип'ємо по чашечці кави?
Пригощаєш?
Жартуєте? З того, що ви мені платите? Вибачте, мушу позичити мікрофон. Пані і панове, не хотілося б переривати вам вечір, але коло бару сидить дівчина, яка не хоче зі мною розмовляти. Тому це єдиний спосіб сказати їй, яка вона гарна. Я щойно згадав, коли вперше звернув на неї увагу. Вона сиділа за своїм столом і працювала. В неї був нежить, і вона чхала, і з того, як наморщився її носик і посвітлішало обличчя, я зрозумів, що вона одна з найнезвичайніших жінок, на яких я коли-небудь звертав увагу.
Я своє сказав. Якщо ви й досі хочете повернутися в Огайо, я муситиму погодитися.
Привіт, Стен, це Герман. Я щодо тієї роботи. Я лишуся в Нью-Йорку. Дякую, що запропонував. Переказуй вітання батькам.
Герман, що змусило тебе передумати?
Багато чого. Але треба визнати, здебільшого люди.
Еді, ти сьогодні якась напружена. Мій лікар каже, що розслабитися можна за допомогою виразного звуку.
А ти ніколи не думала, що твій лікар з тебе кепкує?
Могла б щось підібрати для себе. Ось тобі тон.
Озвучення українською мовою телекомпанії ICTV.